Купив собі Макінтоша, або собі не купив, а купив своїй малій Макінтоша. Макінтош треба кудись ховати. Пропонуємо шкіряний чохол для твого Макінтоша або для тих, хто там дуже молодий, для Макбука. дві тисячі сто гривень в червоній шкірі Наппа на магнітиках з клапаном. Відкриваємо. Всередині у нас не зворот шкіри, а ще один шар шкіри. Це дуже вишуканий і дорогий чохол, продубльований зсередини ще одним шаром шкіри. Ви тільки подивіться, наскільки круто він виглядає, як класно в ньому буде пасувати ваш MacBook. І всього за дві тисячі сто гривень. А виглядає на двадцять одну тисячу. Мала буде рада, а ще буде більше радий твій Макінтош. Переходь за посиланням в шапці профілю, телефонуй, пиши, переходь за лінком, і ти побачиш Viber, WhatsApp, Telegram. Ми доступні на всіх каналах комунікації.